Всім привіт, мої любі друзі! Ми сьогодні граємо в minecraft, строїмо дом із березових досок е, і з березових дверей. дверей. І верстак у нас там буде, печка, ось це, ну, кроваті дві для другого учасника. Ми почали вже строить, як ви бачите. Ось у нас получается красивый домик для проживання людини. Ось ми вже строїмо. І ми сейчас начнемо вже нормально, красиво строить. Ну, я сьогодні ще одне відео зніму. Ви побачите, буде дуже класно. Я ще знімаю таке нормальне відео. Для вас це буде топ. Підписуйтесь на нього. А- Арсен Попов називається канал Арсен Попов. Підписуйтесь на мене. Я хочу дуже багато підписчиків. Ну, якщо зможете, підпишіться, будь ласка. Що я сильно хочу, щоб ви підписалися, то-то-то. І ось, мої любі друзі. І у мене вже получится сейчас красивий дом. Будинок, можна сказати, да, будинок. І зараз я роблю вже до окон. Я забув окна вставити, ну нічого страшного, забув, то забув. То буває, я перше відео з цього знімаю. Ви, як бачили, з деким там знімався колись, ну, зараз вже ні. Його звав Богдан. Ну, теж на нього підписуйтесь. Сьогодні він зняв ще одне відео, ще з- зробить його з minecraft. Підписуйтесь на нього також. Він живе в Києві. І ось. Теж на нього підпишитесь, лайки ставте, як і мені. Що я знімаю отсюди перше відео, а він вже багато. Ш- Це він мені показав, як його робити. І я вже вмію. Все вмію. А я в Київській області живу. І ось. І ось, мої любі друзі, ми вже достраємо дом потихеньку. Осталося одна минута і п'ятдесят дев'ять секунд. Ви бачите, що я умілий, там знімати вже навчився, і ось то-то-то-то. І я почти вже м, достроїв дом. У мене буде дві синіх кроваті.
У мене буде печка, верстак. Інсталяція печка, верстак, печка. Це як у одного гравця, ві- ві- у нього десь там багато лайку. Поставте мені теж так само. Е, Я вже почти закончив, мені осталося чуть-чуть. Осталося зробити інсталяцію, там ще чуть-чуть. Ми вже дораблюємо, ребята мої любі друзі. Ми вже почти доробили. Бачите, я неправильно зробив тільки що. Щас я роблю правильно верстак печку. Ой, ой, печка, верстак, печка. Що? Ви бачите, я чуть-чуть запутався, то-то-то. Ну, підпишіться на мене. Арсен Попов, канал називається. І Бодя, канал Боді. Ви знаєте його канал, ви на нього, мабуть,